Діє закон про очищення влади, діє закон про люстрацію, але справа в тому, що замінити будь-якого корумпованого чиновника, наприклад, на якісного, професійного, молодого, амбітного представника, зараз вони в дефіциті. І для того, щоб цей проект, він саме підготовлює тих, будемо так казати, кадри, які мають можливість, ви знаєте, що зараз заробітна платня держслужбовця, вона занадто маленька, так? І будемо так казати, що держава не занадто зараз балує заробітними платнями держслужбовця. Але справа в тому, що ми надаємо зараз тим перспективним молодим особам, які закінчують вищий навчальний заклад, реалізуватися себе і які здатні, мають професійні здібності, яких підготували, вони мають ідею, вони мають бажання змінити життя в нашій країні на краще. Саме сьогодні буде підписуватись меморандум у нашому місті Біла Церква. Я вважаю, що це одна з історичних подій. Що це означає? Вкратце про цей меморандум. Справа в тому, що тепер, наприклад, є вільна вакансія в органах місцевого самоврядування, так, наприклад, в міськвиконкомі чи ще. <clears throat> Керівник відділу кадрів, він подає на кандидатуру до міського голови. Міський голова розглядає, що є вільна вакансія. Вони мають скористатися сайтом Національний кадровий резерв, де є зареєстровані наші студенти, які мають вищу освіту, зареєстровані на цьому сайті. Після того їх запрошують на співбесіду. Тобто Національний кадровий резерв – це є система, база реєстру дітей, які хочуть піти і реалізуватися, які хочуть змінити наш рівень життя і надання адміністративних послуг в місті на краще. Тобто я вважаю, що це дуже позитивна риса зараз на теперішній час. Тому я хотів би, що вам роздали буклетики, там є електронна адреса, де ви можете отримати повністю всю консультацію. Я буду, як будемо казати, як модератором в нашому місті стосовно цього проекту. Я буду слідкувати. Ми будемо тісно співпрацювати в плані національного кадрового резерву. Бо я хочу сказати, що за молоддю, яка, ви знаєте, що зараз дуже важко і дорого отримати вищу освіту. І я хотів би, щоб все ж таки в нашому місті дитина, яка закінчила вищий заклад, щоб вона реалізувала себе. Тому мій номер телефону, я все ж таки скажу, що 096 116 99 40. За цим номером я також зможу вам завжди надати консультацію стосовно цього проекту.